Евакуювали собаку, в нього після прильоту 152-го було важке поранення, розбиті щелепи. І навіть цілу експедицію організували, щоб от з нуля, а нуль – це нуль, це ризик завжди, ми його виносили. Нам прислали з Дніпра цю, як її називають, сумочку, переноску. Туди і робили в Дніпрі дуже складну операцію, якісь прилади, на кшталт там апарати Єлізарова, чіпляли, щелепу відновили, відновили розбиті кістки тулуба і повернули господарям, які от були якраз переміщені особи, десь в Дніпрі жили. Це своєрідна форма психологічного розвантаження для солдата. Але от всіх, що об'єднує, всі обов'язково тягнуться до живої тваринки. Маленької, беззахисної живої тваринки, собачка, котик. Приходять, солдати беруть на руки, їздять, купують для них смаколики, чіпляють ошийнички красиві. Тобто це стає частиною взводу, ротою, або от живуть хатками солдати.